Всім привіт! Мене звати Віктор, і ви на каналі MotoMoto.
Мене звати Анастасія.
Сьогодні ми хотіли вам показати два чудових мотоцикла від компанії ZONTES. Так, що ми тут маємо? Ми маємо двигун триста дванадцять кубів, тридцять п'ять кінських сил і тридцять п'ять крутящого моменту.
Також дискові тормоза, передні і задні.
Настя, є тут А Б С?
Так, звичайно.
Це ж супер, це безпека. Так, ми маємо тут круту підвіску. Підвіска передня – це вилка перевернутого типу, масляна.
На цьому мотоциклі є круті фішки, такі як безключовий доступ. Це класна штука, тому що коли тебе немає біля мотоцикла, його ніхто не заведе і на ньому ніхто не поїде. Тут є дуже багато систем безпеки, одна з яких це коли ви не заберете лапку, ви не поїдете, тому що коли ви будете включати першу передачу, він буде просто глохнути. Тут є різні типи приборок, тобто ви можете переключити на е, приборку в режимі стріт, спорт, класичний.
Настя, знаєш, що мене здивувало? Тут круте лед світло і дуже стильно і класно виглядає, а вночі видно, як вдень. Настя, давай перевіримо підвіску даного мотоцикла. Присядь за мною. Мені здається, вона досить комфортна для наших українських доріг. Настя, глянь, будь ласка, яка крута цифрова панель. Настя, а ти знаєш, як повертають, показують поворот велосипедисти? Виставляють руку в сторону. А нам цього не потрібно, у нас круті лед повороти.
Тут е, на кнопочку відкривається сідушка і бензобак. Але якщо поруч з мотоциклом немає ключів, то його неможливо відкрити.